Було дуже смачно. У нас вже є солодка вода? Супер, ми принесемо вам солодку воду, бачите? Ми гостилися кутею з халвою, гуцульською, вінницькою, київською, миколаївською. І ми хотіли принести саме свято, донести до людей, що тут Євромайдан, він не тільки бореться, у нього не тільки цілі, але він і святкує, він радується. Це щось близьке, сімейне, живе. Я козак, я вільна людина. Людина, яка тут прийшла в першу ніч, так само не погодившись з тими речами, які робила наша влада протягом вже кількох років, мабуть. А за фахом я маю дві вищі освіти. Одна – це управлінець-видавець, а друга – це історик. Закінчив Києво-Могилянську академію. Вже на Майдані з 22-ї ночі 21 листопада ми всі були вночі. І от протягом всього цього часу ми були координаторами, комендантами, головами охорони, головами забезпечення, були на Майдані, були на Михайлівській, повертались сюди, потім в Демократичному альянсі, потім під Генеральною прокуратурою були комендант. В різних місцях нам доводилось працювати. І ми працювали, робили ту працю, як, ну, злагоджували її, так? Комендували ночами на Євромайдані, коли він був з перших днів. І у мене тоді народився дуже така цікава теза, що у нас є три випробування. Перша – це останнє метро, велика кількість людей виходила. Друга – це дощ, тому що нам доводилось стояти вночі, вдень і мокнути, не було куди сховатись, просто немає де. І третє – це перше метро, тому що, не повірите, але без 15 шість людей знову зменшилось, тому що всі бігли на роботу, кому це буде. І залишався отой невеличке осердя, але ми ці випробування долали кожен день, кожен ранок, кожну ніч. І з дня в день, приблизно 9-10 година, ми знову бачили, як все повертається, як Майдан заново бурлить. Ця мрія якраз, яка є у нас всіх, у нас є оце очікування внутрі, вона і збудеться.